Добрий день! Пропоную разом промовляти великодні чистомовки. Ень, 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 скоро Великдень. М, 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 ми його чекаєм. Ти, ти, ти будемо фарбувати. Ки, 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 різнокольорові писанки. Р, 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 у чистий четвер. Мо, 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 личка вмиємо. Ся, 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 наша бабуся. Че, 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 пасочки спече. Жу, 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 я бабусі допоможу. Шу, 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 посипкою потрушу. Ик, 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 все складемо в кошик. Чок, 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 пов'яжем святковий рушничок. Іль, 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 дзвонять дзвони звідусіль. Сі, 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 до церкви люди йдуть усі. Ди, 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 крапельку свяченої води. Чі, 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 я відчую на обличчі. Лю, лю, лю у неділю. Ту, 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 будемо їсти смакоту. Повторіть великодні чистомовки самостійно. Молодці, малята! До нових зустрічей!